Вітаю, друзі! Сьогодні хочу відповісти на запитання від підписника, які камери краще використовувати для стрімінгу прямих трансляцій – дзеркальні чи бездзеркальні фотоапарати. На мою думку, для прямих трансляцій краще обрати бездзеркальну камеру, а не дзеркалку. Чому саме бездзеркальна камера краще для стрімінгу? Перше. Якість відео. Бездзеркальні камери, особливо сучасні моделі, розроблені з акцентом на високоякісне відео. Вони пропонують кращі кодеки, вищі роздільні здатності чотири ка, інколи навіть шість ка, кращий динамічний діапазон та кольоропередачу для відео, ніж більшість дзеркальних камер. Друге. Безперервна робота без перегріву. Багато сучасних бездзеркальних камер оснащені ефективними системами охолодження, наприклад, вентиляторами або кращим відведенням тепла. Це критично важливо для стрімінгу, адже камера працює безперервно протягом тривалого часу. А от дзеркальні камери часто схильні до перегріву та вимкнення. Наступне – автофокус. Бездзеркальні камери мають значно кращі системи автофокусу для відео. Їхні гібридні системи з фазовим визначенням, з розпізнаванням обличчя та очей працюють набагато надійніше та плавніше, ніж контрастний автофокус більшості дзеркалок у режимі Live View відео. Це гарантує, що ви завжди будете у фокусі під час стріму. Наступне – компактність та легкість. Бездзеркальні камери менші та легші, що зручніше для встановлення на стіл, кріплення на стійки або для зйомок у невеликих приміщеннях. Моніторинг. Більшість бездзеркалок мають поворотні екрани, що дуже зручно для самостійного моніторингу під час стріму. Сучасні інтерфейси. Вони часто оснащені сучасними портами ю ес бі сі для прямого підключення, як веб-камери, ейч ді ем ай для виведення чистого сигналу, а також вбудованими функціями Wi-Fi, Bluetooth для бездротового стрімінгу або керування. Чистий ейч ді ем ай вихід. Важливо, щоб камера могла виводити чистий відеосигнал через ейч ді ем ай без інтерфейсу камери, значків налаштувань тощо для використання з картами захоплення Capture Cards. Більшість бездзеркалок це підтримують. Хоча деякі старі дзеркальні камери можуть технічно виводити відео, вони часто мають такі недоліки для стріму. Сильний перегрів. Майже всі дзеркалки сильно гріються і вимикаються після двадцяти-тридцяти хвилин безперервної зйомки відео, особливо в чотири ка. Слабкий автофокус у відеорежимі. Їхній автофокус для відео є повільним та ненадійним.
Відсутність H D M I. Не всі моделі можуть виводити чистий H D M I сигнал. Обмежені відеофункції, менший динамічний діапазон, менше кодеків, гірша деталізація відео. Які моделі бездзеркальних камер я можу порадити для прямих трансляцій? Для стрімінгу зверніть увагу на такі бездзеркальні камери, як нові, так і вже перевірені. Panasonic Lumix, наприклад, S п'ять два, S п'ять два X або S один два. Вони відомі своїми потужними відеоможливостями, ефективним охолодженням та чудовим автофокусом. Sony Alpha, наприклад, Alpha шість сімсот, Z V E один, Alpha сім S три або F X два. Вони мають чудовий автофокус та гарну якість зображення. Canon E O S серії R, наприклад, R п'ятдесят, R десять, R вісім, R шість Mark два. Вони також пропонують відмінний автофокус та приємну кольоропередачу. Отже, якщо ви серйозно ставитеся до стрімінгу, бездзеркальна камера – це ваш найкращий вибір. Вона забезпечить стабільну роботу, високу якість зображення та надійний автофокус, що є ключовим для професійної трансляції. Друзі, якщо у вас є власні рекомендації щодо камер для стрімінгу, то напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися про ваш досвід. На цьому я прощаюся. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, то поставте лайк та підпишіться на канал, підтримайте україномовний YouTube. Мене звати Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!